Усім привіт! Ось бачите, машини з прицепами. Там ось гараж для вантажівок. І ось подивіться, які там вантажівки. А там ось прицепи. А там ось автомобілі. І ось подивіться, там залізниця. Ось автобус. Це десятка. Ось там по цій залізниці їзде РБ-1. І ось пам'ятник. І ось подивіться, поки я тут гуляв, подивіться, що я знайшов. Ось це для велосипедів. Тільки о, подивіться, які вантажівки.
Тільки там ніхто велосипеди не ставить, тому що там ось дерева. Мабуть, там колись дуже давно у цьому місці була дорога. Серед німецьких поїздів є своя історія, як з українськими поїздами. І ось подивіться, які там вантажівки. А ось там сонячні батарейки. Подивлюся на час. Зараз 11:39. А сюди РБ5, РБ1, пробач, у Авербах приїде в 11:48. Давайте почекаємо. Ось чекаю. Ось подивіться, яка вантажівка. Добре, не буду я чекати. Це довго буде. Ну, я зробив відео про цей гараж з вантажівками, які знаходяться біля залізниці РБ1. Ну, на це все. До зустрічі.